Доброго вечора усім! Хочу ще у цьому відео продемонструвати фінальну роботу блока безперебійного живлення у парі із циркуляційним насосом. Можемо попробувати послухати, як він працює від цього блока безперебійного живлення. Шумів від двигуна ми не чуємо. Тільки чути, як працює вентилятор у блоці безперебійного живлення. Зараз можемо поспостерігати за формою виходу на осцилографі. Як бачимо, сигнал синусоїдальної форми і напруга майже 230 вольт. Зараз я спробую вимкнути пищалку нижньою кнопкою, утримуючи її кілька секунд. Я її вимкну, але вона увімкнеться, як тільки напруга на акумуляторах понизиться до 22 вольт і нижче. Зараз спробуємо ще глянути нашу осцилограму детальніше. Ось бачите, я перемикаю режим роботи розгортки. Насос працює. Немає додаткових шумів у його роботі, на відміну від роботи від блока безперебійного живлення із модифікованою синусоїдою. Ще раз хочу зазначити, що у цьому безперебійнику я зробив так, що повітря вентилятор затягує всередину, обдуває радіатори і виходить із передньої частини корпусу внизу. Тут є спеціальні прорізи. Ось працює наш безперебійник.
Можемо дивитися, спостерігати за формою вихідної напруги. Хочу просто ще раз нагадати, що даний безперебійник можна налаштувати на вихід 230, 240 або 220 вольт спеціальними перемикачами на задній стінці. І також хочу наголосити, що система із 24 вольт, тобто двох акумуляторів, працюватиме довше, тому що маємо менший струм у колі. Про це я згадував раніше. Тут до розетки під'єднано вилка насоса. Бачимо, провід іде до нашого насоса грунфус. Насос працює на максимальній потужності, приблизно 90 Вт. Отже, цей блок безперебійного живлення я сміло можу рекомендувати для живлення циркуляційних насосів. Зараз я зупиню і ми продовжимо трішки пізніше. Я ще запишу зараз струм, який є у колі. Але для цього мені потрібно скористатися спеціальними кліщами для вимірювання струму. Отже, продовжуємо наші вимірювання. Зараз я увімкнув наші кліщі для вимірювання струму. І ми бачимо, що струм у колі 4,9596 ампера. Ну, наближено можна сказати, що є 5 ампер. Тобто при напрузі 24 вольти не важко порахувати, яка потужність забирається із первинного кола, тобто із акумуляторів. Бачимо, насос працює, все в порядку.
Можу зараз поміняти режими роботи самого насоса, зменшити його потужність. Тут є три положення на самому насосі. 60 Вт. Бачимо, струм зменшився. І 45 Вт. Ну, можу ще раз зробити заміри, тому що перший результат, можливо, був неточний. Отже, ще раз. Режим 45 Вт. Перше положення. Маємо струм 3,6 ампера. Вмикаємо друге положення. 4,13, 3,75. Ну, бачимо, струм міняється в колі. І максимальне положення. Ну, тут бачимо, наближається до 5 ампер. Струм може змінюватися, тому що насос працює в динамічному режимі. Наш безперебійник працює. Хоча я його перетворив зараз більше, можна сказати, в режим інвертора. Тобто він лише живиться від акумулятора. Тому що його зарядки, яка розміщена на платі, недостатньо для заряду великих ємнісних акумуляторів. Потрібно використовувати зовнішні зарядні пристрої. Максимальний струм, який видає його зарядка, це є 0,8 ампера. Ну, при максимальному розряді акумуляторів вона може наближатися до величини в 1 ампер, що недостатньо для акумуляторів, які мають ємність 20 і більше ампер годин. Теоретично зарядити можна. Практично буде витрачено досить багато часу, і ми не завжди зможемо встигнути до наступного вимкнення електроенергії, щоб мати наші акумулятори зарядженими.
Отже, шановні друзі, підсумовуючи, хочу сказати, що цей безперебійник можна використовувати для живлення циркуляційного насоса і навіть зробити ще невеличке освітлення. Базова потужність в такому режимі охолодження це є 175, ну, можна сказати, до 200 Вт. Дякую усім за увагу. Радий був допомогти. Можливо, комусь пригодиться і стане в нагоді дане відео. До зустрічі!